Мої вітання. Зараз четверта ранку і починається другий день нашої риболовлі. Ну що, а, все залишаю так, як і було, нічого міняти не буду. Зараз закину вудки. Це в мене буде там тигровий горіх, кукурудза, попапчик і макуха. Все. Після того, як закинемо вудки, трохи-трохи як посвітлішає, ми з братом проведемо закорм нашої точки риболовлі. Будемо годувати вже дрібними зерновими, тобто там конопля, люпін, віка, ось, і комбікорм. Ну, якось отак, все, не буду гаяти часу, буду закидати.
Тут в мене ще залишки ферментованої кукурудзи на насадку. Зараз. Бачите, кукурудза вчора непогано працювала, а тигровий горіх щось взагалі не проявив себе цього разу. Якось, якось отак. Аж трохи якось сумно за нього стає. Минулого року він тут так працював. Егегей. Амури клювали на нього, чергу вистраювались. Цього разу нічого. Кукурузка працює. Так. Зараз годівницю додам. Отак от. Я спеціально залишив трошки. Вчора годували. О! Бачите, медведка ползає, зараза. Вот вона. Як щоб сома ловити, зараз було би саме то. Прийшов час ранішнього годування риби. Ай, що я тут нав'язав. Тому отак зробимо. Бачите, оце суміш така дрібних зернових. Зараз будемо так, щоб точку не обтяжувати. Якраз оця суміш саме то.
Ось так от. О. З пакета не дуже так удобно годувати, тому ось так зробимо, щоб було по феншую. Ось так от. О, бачите. Давай. Будемо нашу точку оживляти, а то щось вона зовсім стухла. Ввечері вночі, ну, ввечері там вночі ще клювання були, а зараз зранку зовсім нічого. О, друзі, нарешті кукурудза і ще щось таке пручається зранку, а то ми вже зранку з братом почали вже тіряти надію. О, о, ну це вже амур. Тут десь кіла півтора, а то може і більше. Так, бачите, ферментована кукурудза. Тихо. Ось він. Так, чекай. Ось такий от. От. І в брата. Давай, давай, давай. Є, є, є. Ух ти. Ти диви, що дає.
Опа! На, на попап. Ну, теж непоганий.
Да, да, да.
Теж непоганий. На попапчик. Ну, ранок вже починає радувати. Ну, також, бачите, яка справа. Зранку спочатку нічого не було, а зараз от пішло, пішло у мене. Амур непоганий, брата на попап амур непоганий. Таке діло піде. Зараз ми десь через півгодинки ще закидаємо з помбів по декілька комбікорму, то може зараз рибка ще і піде клювати.
Так. <clears throat> Підгодуємо ще комбікормом. О, бачите, отакий шість міліметрів для став... годування ставкової риби. Так як у нас зранку було клювання двох непоганих, непоганих амурів, то надія ще є. Зараз тільки сьома ранку, тому будемо сподіватися, що клювання ще будуть. Народу сьогодні страшне, з усіх боків нас оточили, як то кажуть. <laughs> Це ми тут четвертий раз і жодного разу не було стільки, стільки народу на цій водоймі. Так ми ще й поїхали в будні, будній день. Вчора була середа, сьогодні четвер. Думали, щоб було якраз поїдемо у будній день, щоб поменше народу було. Ну, я так вважаю, що усі вирішили так само, як і ми, що поїдемо у будній день, <laughs> щоб було поменше народу. Ну, з усіх боків. Ранок, друзі, просто чудовий. Чудовий, тихий, вітра немає, хмар немає, сонечко сяє. Дивіться, яка краса. Птахи співають, рибалок повно. Ну, зранку що ми? Двох штук уже взяли. Такий, ну, товарного вже розміру. Але на цьому усе. Попапчик. О! Є. Ну, невеличкий, але приємно. Не, ну хоча б щось, бачиш, погодували зранку.
Бачиш, дрібнота.
Угу.
Але трохи гарніше, ніж учора були.
Да, да, да.
О, це по класиці. За нижню губу. Так що ж ти такий? Я тебе, тебе зараз так відпущу. Бачите, оці попапчики кріль. Весь сезон непогано працюють в мене. Я весь сезон їми. Та давай вже. Їми ловлю. І так подобається мені. І на дикій водоймі карасик на них непогано так відкликався. І бачите, і на платному ставку. Кльову, друзі, так особливо і немає. Там поруч з нами ліворуч стали два хлопця. Ну щось вони не сподобалось їм, поїхали вони, пішли трохи далі, туди, ближче до хвоста, десь от туди. Переносять якраз там вудлища. Так, ну я п'ю ранкову каву, тому хто дивиться, запарюйте собі каву, робіть та теж насолоджуйтесь. Кава зранку — це саме те, що треба. Так, двох амурів ми таких е, товарних узяли, потім ще одного дрібненького, і так на цьому і все. Ну, щось, щось цьогоріч тут не дуже в нас вийшла риболовля. Ну, таке буває. От так от, друзі, здійнявся вітерець, і брат тільки но сказав, оцей вітерець надує нам рибу. І так і є. Ну, дрібнота, да?
Дрібнота, да. Чи взагалі.
А, карасіус. Схоже на карася. Так і да.
Да. Такий карась.
Так і карась на попапчика. Ну, такий непоганий.
Угу.
Непоганий, як для цього ставу, то тут отакий карась і є. Такого великого карася ми тут не бачили ні жодного разу. Опа! О! Друзі, от це щось цікаве вже на кукурудзу. От це вже щось цікаве. Бачите, вже початок одинадцятої.
А рибка. Ми вже думали з братом, що твою м- <clears throat> зійшов. Зійшов! Що за... Да. Да, а там був гарний, гарна риба була. Гарна. Жаль, жаль. А, блін. Хоч і день, але точка загодована і час від часу є клювання. В мене десь, ну, хвилин сорок назад ото зірвався амур. А брат тягни, тягни, тягнув. Що, підсаку взяти?
Да.
О, коробчук. О! О! Отак от. Ми вже лагер свій почали збирати. Намети вже зібрали, і тут як вишенька на торті мені оце клювання. Ну, невеликий, бо йде так, повільно. Коробчук маленький.
Угу. Зеркальний.
Ага. Але приємно під завершення риболовлі. Отакого от дружка взяв грамів. Ого, він заковтнув на попапчик.
Отакий грамів шістсот. Дзеркальний короп. Іди. Іди, друже. Ні, оце була у нас остання рибка. Я навіть вже не буду вудку закидати. Будемо вже збиратись додому, виматуватись і їхати. Ну, самі бачили, сьогодні риболовля була так собі. І вчора, і сьогодні. Таке, особливо нема чому радіти, але кілька таких е, товарних рибин ми взяли. Це вже радує. І а, одна рибина в мене, ну я так думаю, що то був амур, а, зірвалась теж десь годину тому, біля десятої, так. Ось, так, що по риболовлі? Працювала краще за все ферментована кукуруза. Ми її годували, і їжі, і я насаджував на гачок, і вона краще за все і працювала. Так, попапчики ще працювали, і потім е, на третьому місці це бойл Тайгернат і горох. Брат на горох теж е, клювання було. На тигровий горіх клювань не було. Зовсім, зовсім не було. Що по водойму? Водойма обміліла. Це літо було спекотне і опадів було дуже мало, тому ставок обмілів е, так, е, дуже, дуже сильно. Значить, глибина тут ми пройшли цей весь ставок. Е, глибина, ну скільки, отак мені по шию. Якщо я метр сімдесят дев'ять, ну трохи більше, там метр, метр шістдесят, метр там, шістдесят п'ять, от уся глибина. Дно замуляне, коли тут було глибше, ми так не пірнали, а зараз пройшлись, дно замуляне, тому якщо тут рибалити, то треба більш такі а, довгі повідці брати. Тому от макушатник в мене жодного клювання не було, тому що макушатник тяжолий, він а, в мул цей провалюється, і я так думаю, що риба його не, не знаходить. А годівниці більш легкі, вони так лягають на цей мул і не провалюються а, глибоко. Тому отак. Але відпочинок був а, вдалий. Що, рибку ми потримали і таку рибку, я ж кажу, амура там десь під двушку я взяв, брат там теж такої ближче до півторашки. Тому рибу потримали на гачку. Я вважаю, що більш-менш можна казати, що відпочинок наш удався. Ну все. Всім мирного, усім мирного неба. Зустрінемось на водоймах. Пока.